Так, друзі, це цей тунель в Свіноущі. Попід воду, бачите? Який робився 2 чи 3 роки, друзі. 2 чи 3 роки його робили. Ну, тут більше 50 кілометрів не можна їхати. Бо тому що, друзі, щоб ви розуміли, це він під водою 10, якщо я не помиляюся, до 10 метрів під водою цей тунель. До 10 метрів. Це дорога на Свіноущі. Свіноущі на німці туди. Вентилятори, все, що хоче, все стоїть. Є номера телефонів тут. Можна і дзвонити, і навіть збоку є, що можна припаркуватися. Довгий він, він довгий, друзі. Він довгий, він десь до 3-4 кілометри. Ну, я не знаю, я кажу, я чув, що десь до 10 метрів під водою цей тунель. Під водою. Всі знають, як їхав колись рік-два тому на Свіноущі, то мусив через порон. Порон перепливав через полон. Перон. А зараз вже зробили цей тунель. І все, і бачите, машини помаленьку їдуть 50 км на годину. Більше не можеш. Все, і там вже виїзд зараз буде, вже виїзд з тунеля. То от, считайте, я з вами, я знімаю відео вже 2 хвилини. Ну скільки десь? 2-3 кілометри, ні?
Do was GPS.
Та не тягне, бо немає інтернету, то, блядь, 10 метрів під водою їхати. Молодці, молодці, такий тунель зробити, то, блядь, не шутки, ну. Видите, які вентилятори?